З Днем захисників і захисниць України привітали військовослужбовців у Кропивницькому. Обласними нагородами за оборону держави відзначили понад двадцять воїнів з Кіровоградщини, які від початку російського вторгнення зупиняли ворога на гарячих напрямках фронту. Серед них піхотинці, розвідники, артилеристи, зв'язківці, військові медики та командири підрозділів. Незважаючи на численні поранення, вони продовжують нести службу в бойових бригадах. Подякувати воїнам за їхню відвагу в цей день зібралися кропивничани та вимушені переселенці з Херсона, Маріуполя та інших міст, на варті яких стояли бійці. Разом з людьми оборонці заспівали українського славня та вшанували хвилиною мовчання полеглих на війні побратимів. А після нагородження в гарнізонному храмі Пресвятої Богородиці громада провела молебень за всіх воїнів, які в строю, і тих, які поклали життя в боях із окупантами. Містяни переконані, саме завдяки українським захисникам і захисницям Україна встояла перед навалою росіян.
Я хочу, щоб ці діти, які і люди наші, які пішли на захист, щоб вони дожили до перемоги і щоб вони бачили, як ця рашистська гадина буде повалена, що їх зусилля, що їх вони не прийшли на даром, що життя тих людей, які положили, молодих хлопців, молодих дівчат, які положили своє життя во благо України. І хочу, щоб їх імена, щоб їх прізвища були запечатлені, щоб вони залишилися назавжди в історії України. А те, що перемога буде за нами, ми в цьому не сумніваємося. З таким народом, з українцями, з козаками ми завжди будемо переможцями.
Дві жінки загинули під час пожежі у Кропивницькому. Про це повідомили в обласній службі порятунку. Трагедія сталася опівдні першого жовтня на вулиці Затишній. Повідомлення про загоряння рятувальники отримали о дванадцятій нуль вісім. На місці пожежники виявили тіла двох жінок тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого та сімдесят другого років народження. Встановлено, що в одноповерховій будівлі горіли постільна білизна на трьох квадратних метрах та сім квадратів домашніх речей і меблів. Вже о пів на першу дня вогонь локалізували, повністю ліквідували пожежу протягом години. На місці працювали десятеро вогнеборців, задіяли три спецмашини. Причини займання та обставини загибелі людей встановлюють фахівці. Посмакувала рибкою і втрапила на лікарняне ліжко у важкому стані. У жительки Кіровоградщини підозрюють ботулізм, повідомили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Потерпіла з Олександрії. Відомо, що жінка споживала в'яленого непатраного карася домашнього виробництва.
Наразі триває епідрозслідування. Зазначу, цьогоріч в області поки що не було підтверджено жодного випадку ботулізму. Натомість минулоріч їх було два, також пов'язаних із вживанням сиров'яленої річкової риби домашнього приготування. Додам, ботулізм – це токсичне харчове отруєння, яке здебільшого спричиняють зіпсовані консерви або неналежним чином оброблені рибні та м'ясні продукти. Хвороба важко піддається лікуванню, і це лікування специфічне. Часто ботулізм смертельно небезпечний. Профілактика проста – уникати споживання неякісних продуктів. Симптоми проявляються через дванадцять-двадцять чотири години або впродовж кількох днів чи й тижня, в залежності від кількості токсину, що потрапив в організм.
Найрозповсюдженіші симптоми, які в першу чергу з'являються, це порушення близького зору, сухість в роті, людині важко говорити, голос стає тихим, гугнявим або навіть відсутнім, може підвищуватися температура, підвищувана стомлість, м'язова стомленість, людині важко дихати, з'являються короткочасні ураження із боку травної системи, це може бути блювання, це може бути діарея, це може бути вздуття живота, закрепи. І у важких випадках у людини розвивається недостатність дихальної системи, параліч м'язів, і це приводить до тяжких трагічних наслідків.
Напередодні Дня працівників освіти в Кропивницькому привітали провідних педагогів міста. Урочистості відбулися в ліцеї «Європейська освіта». Почесними грамотами та подяками відзначили вчителів, чиї учні в минулому році досягнули високих успіхів у навчанні. А танцювальні вітання освітянам приготували вихованці хореографічного ансамблю «Світанок». Наразі в Кропивницькому працюють близько сотні освітніх закладів, в яких навчають дітей шість тисяч педагогів. Попри війну, вчителі адаптували навчальний процес до можливих загроз, проводять уроки очно та офлайн, турбуються не лише про знання, а й про безпеку дітей. А їхні учні є постійними учасниками і призерами всеукраїнських олімпіад та конкурсів.
двадцять п'ять тисяч дітей, які є здобувачами загальної середньої освіти, і біля семи тисяч дітей, які дошкільну будуть мати освіту. І все це вашими умами, вашими руками, вашою душею ви втілюєте в життя. В часи війни ви робите все для того, щоб знання були забезпечені.
Саме від вас, шановні освітяни, сьогодні залежить те, яким буде завтра нашої держави.
І ми розуміємо, наскільки є важливою ваша праця, і щиро дякуємо за те, що ви, незважаючи на умови воєнного стану, на такий складний час, ви надаєте нашим дітям якісні знання, ви виховуєте їх в дусі патріотизму. Велика шана і низький уклін вам за це.
Щира вам подяка за невтомну працю. Я вам бажаю миру, здоров'я. Я дуже хочу, щоб в ваших колективах, в ваших закладах постійно був дитячий сміх. І щира надія, що е, у нас буде класне переможне майбутнє. Щира вам подяка за вашу працю.
Тобі точно знайоме це відчуття, коли ти думаєш, що ти марнуєш свій час на відпочинок, коли ти просто сідаєш погортати стрічку в інтернеті або банально випити каву. В тебе виникає думка: я марную свій час. Проте це не марнувати свій час, це час для твого відпочинку. Наш мозок і тіло дозволяє нам відпочити саме тоді, коли ти береш паузу. Бери паузу частіше. Пам'ятай, ти не ледачий, ти просто даєш собі можливість для відпочинку. І цей відпочинок тобі необхідний так само, як ковток повітря або сон.
Треба правду берегти, світлом в серці шлях знайти.
сімнадцятий фестиваль молодіжної книги на вулиці Театральній відбувся у Кропивницькому. Його незмінний організатор, колектив бібліотеки Маланюка, цьогоріч переніс пізнавально-розважальний марафон у приміщення самої книгозбірні, адже осінь зарясніла дощами. Натомість у бібліотеці атмосфера була напрочуд тепла й яскрава, зокрема й завдяки концертній програмі від місцевих співочих та танцювальних колективів і солістів. Безумовно, до фестивалю доєдналися і знані письменники-земляки, а давні друзі бібліотеки, патрульні поліцейські і рятувальники нагадували відвідувачам правила безпеки на дорозі та в побуті. Волонтери ділилися із аудиторією практиками, які допоможуть підтримувати ментальне здоров'я. Тим часом багаточисельні партнери і друзі бібліотеки із різних організацій проводили для візитерів майстер-класи, квести та різноманітні пізнавальні інтерактиви. До кількагодинного бібліотечного марафону корисного дозвілля доєдналися близько пів тисячі людей. Традиційно фестиваль молодіжної книги приурочили Всеукраїнському дню бібліотек. А проходив цьогорічний квест під гаслом «Букап. Молодь творить майбутнє».
Зустрічають радо нас, лего чоловічки, клас, з ними будемо співати, танцювати, малювати, рахувати, будувати, розбирати та складати. Ми великі всі майстри, лего чемпіони ми.